Так, зараз зайдемо в магазин у Ванюші. Такий він дуже-дуже давній, дуже-дуже давно я пам'ятаю.
Все, до свидания.
Добрий день.
Добрий день.
Тепер ми до вас. Ходимо, рекламуємо свою продукцію. Піцу полюбляєте, а роли їсте? От ми тут знаходимося в 100 метрах від вас, доставочка у нас робиться.
Я ні. Ну, добре, Галина Івановна, передам.
Інколи до вас приходжу, молочко купляю.
А, понятно.
Млинці смажимо, да.
Добре.
І, до речі, розкажіть, будь ласка, про цей магазин. Як давно він працює? Бо знаю дуже давно, да, ми знімаємо відео для TikTok.
Та ладно, не балуйтеся.
Чого?
Мене ще будете це знімати. Не
Та добре, ми хорошо, ми закриємо вас.
Не треба.
Закриємо вас.
Не треба.
На обличчя, кросанчик. Ні, не ну, тоді, ладно, розповідайте анонімно, як давно працює магазин?
Не, не хочу.
Що у вас такого цікавого тут? Чого люди до вас ходять?
За хлібом ходять.
За хлібом?
Да.
І все?
Да.
І більше нічого такого? Ну, знаю, ну у вас.
Такий тут саме? Ні. <laughs> Мене не треба знімати, ідіть там інтересніше. Там знімайте.
Ой. Які ви сором'язливі всі, га? Що, ви TikTok не дивитесь?
Ні.
Зараз зіркою станете.
Ні, ні, не треба.
Контракти багатомільйонні підпишете.
Не хочу, не хочу.
Не хочете?
Ні, ні, дякую.
Добре, тоді гарного вам дня.
Да, давайте.
І побільше позитивних клієнтів.
Я передам вашу.
Ага, а кому передасте?
Галина Івановна, вони люблять.
А, да, то давайте я вам трошки більше насиплю. Ну, у мене є ще такі пару візиточок, да?
Нічого, хватить.
Да? Ну ладно, ще хоча б одну таку анонімну, таку унікальну.
Ну, давайте.
Все, гарного вам дня.